Зараз моє місто виглядає так, а вже в кінці цього відео воно буде виглядати ось так. І та я знаю, що ви нічого не бачите. І так, це Mini City 2. Одним словом, ми будемо будувати своє місто. Я думаю, ви це вже зрозуміли. В цілому я вже грав цю гру і чуть-чуть я все ж таки порозумів. Для початку ми натискаємо сюди, далі вроді як натискаємо сюди і на ось цей будинок. Все, ми побудували цей будинок, ми отримали плюс один досвід. Плюс один досвід, так. Також ми можемо побудувати ще один будинок. І це в цілому вся гра. Ну тут є житлові будинки, магазини, заводи, корисні копалини, якесь лайно. Ну, це вроді як пісочниця. Окей. В цілому для початку нам потрібно просто розбудовувати своє місто. Ми спочатку побудуємо. Я не знаю, що мені потрібно. Магазин. В цілому гроші ніколи не бувають зайвими. Ми його будуємо. Мені потрібно 5 камня. Де мені взяти камінь? Це він, так? Окей, відкриваємо камінь. Ставимо його біля дерева, відправляємо сюди дерево, щоб побудувалося ось це. Так, і до речі, виходить, що у мене вже всі люди мають роботу. Так, тут не вистачає працівників, тому мені потрібно будувати будинки. Один, два. Побудовано, побудовано. Ну і давайте, думаю, ми ще ось тут побудуємо один будинок. Так, ще одне дерево, ще одне дерево. І упаковуємо і в будинок. Все, у нас камінь виготовляється, дерево виготовляється. Єдине, що я досі чомусь не заробив ні копійки. Так, у мене вже є 5 камня, ми відправляємо його сюди. Також відправляємо 5 дерева. І у нас будується перший магазин. Цікаво, скільки я буду заробляти. А я нічого не заробляю, тому що у мене немає товару. Для того, аби щось заробляти, мені потрібно взяти завод, також побудувати його. І все, завод будується. А чому в мене люди не задоволені життям? Так, давайте ми назвемо наше місто Підвал. Ну все, моє місто називається Підвал. Ідеально. А що це таке? Сюди, плюс 750 монет. Ну нарешті я хоч щось заробив. Так, мені не вистачає людей. Все, люди є. І як ми бачимо, завод уже щось починає виготовляти. Тільки одна коробка 10 секунд? Ну це дуже довго, алло. Дивлячись на цю дорогу, я розумію, потрібно будувати. Так, як ми будемо будувати наші дороги? В цілому можна просто квадратиками, максимально скучно. Давайте ми зробимо ось так. Після чого ми побудуємо ще ось так. Все, повністю ідеально. І, до речі, завод уже виготовив 10 товарів. Відправляємо його в магазин. В цілому, щоб заробляти гроші, мені потрібно будувати заводи. Щоб збудувати заводи, мені потрібні люди. Значить, ми будемо будувати будинки. Сюди будинок, два будинок, три будинок, чотири будинок. Стоп, а я не можу якісь інші будинки побудувати? У мене вже є 11 балів.
Давайте ми візьмемо ось ці будинки і ось такі будинки, бо вони дешевше. Тепер ми беремо дерево, відправляємо його спочатку сюди, потім сюди. Далі ми поставимо ось ці будинки. Для цих будинків потрібен камінь. Відправляємо камінь. Все, фух. Останній будинок побудований. Сюди. Тільки грошей від цього у мене більше не стало. Тому ми будуємо ще одну дорогу. Блін, а я думаю, чому в мене так мало грошей? Стоп. Так вона ще й крива. Магазин. Завод. Так, стоп, срочно. У магазині закінчилися товари. І в цілому відправляємо спочатку дерево, ще раз дерево, після чого камінь і на диво камінь. У нас це вже побудовано. Тільки стоп, у мене максимально мало грошей. Поможіть мені. Капець, як тут дорого! І в цілому давайте ми зробимо, аби в нашому підвалі жило 100 людей. Для цього потрібно побудувати два будинка. Ось так і ось так. Тут же по 5 людей живе. Дерево сюди і дерево сюди. Плюс 5 і є. Все, в нашому місті живе 100 людей. Нормально. Я, до речі, виконав якесь досягнення. 500 монет. <laughs> Потужно, потужно. Так, далі ми витратимо наші бали технологій на ось цю будівлю. І на ось цей магазин. Так, де ми що будемо будувати? Давайте заправку ми побудуємо ось тут. Новий велетенський будинок ось тут і ось тут. Тепер ми відправляємо 10 камня сюди і дерево відправляємо сюди. Все, одну будівлю ми побудували. Цікаво, скільки тут живе людей? Я сподіваюся, 16. Ну, якщо 15, то теж піде. 16! Капець, моє місто росте дуже і дуже повільно, якщо бути чесним. Далі ми добудовуємо. Щось добудовуємо, я вже забув, що це. А, точно, спа-салон. А, ні, це всього лише заправка. Окей, ну і яка заправка може бути без завода? Саме тому ми будуємо ось тут завод. Зразу відправляємо дерево і камінь. А, стоп, що це? У мене немає світла, але ж вимкнення світла сьогодні немає. Ну, значить, нам виходить, потрібно побудувати ось це, і світло буде. Я побудував дві штуки? Стоп, я побудував дві штуки. І у мене взагалі немає грошей. Нормально так. Я бідний, я бідний. Я бідний і безхалупний. Зато у мене тепер є світло. Як мені тут хоча б щось заробити? Так, окей, будуємо ще ось цей будинок. І в цілому, знаєте, як нам потрібно заробити? Ось так. Дуже і дуже класна вулиця. Так, ну а тут я заробляю більше, ні? Я тут заробляю менше, ні? Та я тут заробляю менше. Ну і для чого я тоді це будував? Для чого? Так, ну мені в цілому здається, найважливіше, що мені потрібно, це побудувати якийсь офіс. Так, ось маленький офіс, але для нього потрібен planks. Що таке planks? Ага, ось мені потрібно побудувати ось це. І це буде виготовляти planks. Ну, давайте побудуємо. Будуємо ось тут, відправляємо дерево. Зараз у нас уже все побудується. Ну, все побудувалося. Це виготовляє. Ага, щоб виготовляти planks, мені потрібно дерево. Окей, відправляємо дерево.
А. Бляха-муха. Все, нарешті. Нарешті ми відкриваємо цей офіс, і ми зараз його побудуємо. Де би нам побудувати свій самий перший офіс? Так, ось офіс. 2,5 тисячі? Ви знущаєтеся з мене? Окей, я його все одно побудую. Щоб побудувати, мені потрібно 8 planks. Ідеально. Відправляємо дерево, відправляємо камінь, далі відправляємо planks. І зараз ми побудуємо свій перший офіс. Офіс Дніпро. Все, тепер у нас Дніпро, тому що ми будуємо офіси. І так, що таке офіси в цій грі? Ми натискаємо на офіс, натискаємо сюди. А, ні, ми натискаємо сюди. Так, <clears throat> я чуть-чуть забув. Далі ми вибираємо завод, після чого ми вибираємо експорт. Ось це і The Full. Тепер цей завод постійно буде відправляти товари в наш магазин. Та, це ось так. Хоч і маленька, але перемога. Ну все, я вроді як налагодив цю систему. Тільки стоп, чому я біднію? Чому в мене мінус 79 монет? Окей, в цілому я пропоную взяти, продати цю заправку. Це повне лайно. Потрібно взяти і побудувати звичайний магазин, тому що ця заправка взагалі не вигідна. Типу, я нічого не отримую з неї. Так, сюди, далі відправляємо stone. Магазин побудований. Окей, я нарешті можу відкрити маленький китайський завод. Ну, ось Азіан. Зараз ми її побудуємо. Ну, майже. О боже мій, все, нарешті. Нарешті дочекався до моменту, коли можна побудувати цю фабрику. Тільки для цього потрібно 10 камня, 10 дерева. Ну і все, завод побудований. Тільки він якийсь прям маленький. А, точно, це ж для китайців. Окей, у нас уже є новий завод, але немає нового магазину. Окей, відкриваємо наш новий магазин, ставимо його біля нового заводу, переправляємо planks, <clears throat> після чого експортуємо stone. О боже мій, як же це довго. Ну, зато ми вже побудували новий магазин. Ну і в цілому єдине, що я можу сказати, це їдьте в підвал.
Чи хочеш більше фану, тисни вподобайку, друже, підписуйся на канал, бо без тебе не буде круто. Став вподобайку і підписуйся на канал.